Це русалка на ім'я Мейбл. Вона сама чарівна русалка у всьому океані. А це її хлопець Мартін. Він точно розуміється на дівчатах, бо обрав для себе таку чарівну русалку Мейбл. Але їм ніколи не бути разом, бо Мейбл людина. Так, це жорстока правда життя. Це був просто сон, Мейбл. В тебе ноги, а не хвіст, і час збиратися до школи. Вставай! Ох, як же я хочу стати русалкою. Добре, збираюся до школи. Одягну сьогодні все рожеве. А піжама мені більше не потрібна. Замовчи, досить. Ох. Добре, встаю. Подивимось, що я сьогодні вдягну. О, чудово. Як я і хотіла, все рожеве. Чудово. Піжама мені більше не потрібна. Беремо рюкзак і йдемо до школи. Добре, Кріс, побачимось на математиці. О, це ж Мартін, самий крутий хлопець у старшій школі. Мейбл, ти сильно закохалась у нього. Ух ти, а Мартін теж фанат русалок, як і ти. У вас точно є багато спільного. Серйозно? Йому подобаються русалки? Тоді мені терміново треба зробити хвіст. З ним я сподобаюсь Мартіну. Ух ти, я дещо знайшла. І так. Вдягнемо ласти. Примотаємо їх скотчем до моїх ніг. Чудово! У мене вийшло. Потрібен ще один шматочок. Так, от сюди. Я готова. Мейбл, ти виглядаєш чудово, але Мартін уже пішов на урок. Ти не встигла його вразити. Не хвилюйся, спробую інший раз. О, ні. Мартін, допоможи мені, куди ти? Друзі, у нас почався урок малювання. Вам доведеться намалювати ось таку русалку. Можете приступати. Здорово, я вже знаю, що я хочу намалювати. А я використовую балончики, а я візьму фарбу. Правда? Я так люблю русалок. Це найкраще завдання. Мейбл, я намалюю русалку, як у мене на футболці. Він прямо фанат. У мене є ідея. Поки хлопці малюють русалку на полотнах, я намалюю русалку на обличчі. Вийде здорово. Головне зробити собі брови потрібної форми. Додати трохи блідості шкіри та червоні губи. Так. Зараз. Брови готові. Тепер треба зробити бліде обличчя. Ось так і червоні губи. Клас, вийшло непогано. Я схожа на русалку. О, ні, зовсім не те, що потрібно. Спробую ще раз. Так, мені потрібен рожевий носик, вусики.
Рожевий носик, вусики. І тут трохи шерсті. Ох ти, я така яскрава та мила. А тепер схожа на русалку? Знову не схожа. Я схожа на кота. Потрібно все стерти, доки ніхто не побачив. Забираємо фарби. Мені потрібні стрази. Я маю швидше їх приклеїти до обличчя. Як гарно вийшло, мені подобається. Тепер я схожа на русалку. Якщо з макіяжем все вирішено, то й з зачіскою точно потрібно щось робити. Я придумала, мені потрібно пофарбувати волосся, вийшло. Тепер у мене таке гарне волосся, як у русалки. Час вийшов. Іду дивитися, що у вас вийшло, Мартін. Чудово, ти впорався з роботою, молодець. А як справи у Глорі? Ну, непогано. А що вигадав Ітан? О, який жах! Зовсім не те, що треба було, Мейбл. Що ти намалювала? Чому полотно чисте? О, то ти зробила себе русалкою. Це чудово. Мейбл виявилась самою креативною з класу і перетворила себе на справжню русалку з портрета. Ідея крута. Цікаво, чи оцінить це Мартін. Він точно повинен закохатись у Мейбл з першого погляду. Це ж прямо та русалка, як у нього на футболці. Але Мейбл і русалка мають одну відмінність – немає хвоста. О, ні, без хвоста Мартін ніколи мене не покохає. Мені треба щось придумати. Ні, Мартін, стривай. Що ж мені зробити? Є ідея. Мені потрібна плівка. Ітан, стій. Тримай плівку. Обмотай мої ноги зараз же. Добре, давай спробуємо. Мотай краще. Мої ноги повністю мають бути вкриті плівкою. Ага, чудово. А тепер бери балончик та розпороши на плівку. Вона має повністю покритися бірюзовим кольором. Добре. Так, залишилось зовсім трохи. Мені подобається. Колір вийшов гарним. Вийшло! Дякую, вийшло круто. Тепер я маю справжній хвіст. Здорово. А от і Мартін. Він мусить побачити мене з моїм хвостом. Мартін, привіт. Ой, щось пішло не так. Я зачепилась. О, ні. Я розірвала свій хвіст. І як я в такому вигляді підійду до Мартіна? Стій, стій, Мартін, не йди. Мейбл наступного разу точно вийде, не засмучуйся. А що це за постер на ящику? Схоже, це салон краси. Там тобі точно допоможуть.
О, привіт! Мене звуть Джиммі, я твій майстер. Покрутись, мила. Чудово. Але це вбрання, воно жахливе. Давай я підберу тобі щось краще. Заходь до примірювальної. Зараз я зроблю з тебе красуню. Давай перше вбрання. О, ні, зелений тобі не личить. Переодягайся. А як я тобі в такому? Це ж людина-павук. Так, я просто хотів пожартувати, переодягайся. Ця сукня виглядає так мило, мені личить. Ти хочеш бути русалкою чи клоуном? Переодягайся. А таке? Він мені трохи великий. О Боже, іди швидше. А це виглядає класно? Ні, жахливо, переодягайся. Джиммі, мені потрібен хвіст. Давай мені костюм із хвостом. Я знаю, що тобі треба, секунду. У мене тут було те, що тобі потрібно. Отже воно, переодягайся. Це точно тобі підійде. О Боже, Мейбл, ти чарівна. Це твоє вбрання. Мені теж подобається. Я відчуваю себе справжньою русалкою. Ще й корона. Дякую, Джиммі. Я повинна показатися Мартіну. Я пішла. Стій, ти маєш його купити. Так, звісно. Ой, а тут немає кишень та гаманця. Я помчала звідси. Зараз буде так хвилююче. Чи оцінить Мартін усі старання Мейбл? Але всі довкола у захваті від її зовнішнього вигляду. Вона справді виглядає розкішно, і навіть Мартін оцінив. Подивіться, як він на неї дивиться. Ти ж та сама русалка, котру я так давно кохаю. Ти маєш бути моєю дівчиною. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!